Думаєш, твоє життя важке? У середньовіччі ти б не витримав і дня, адже сучасний комфорт зробив нас м'якими, а те, з чим тоді люди зіштовхувались щодня, шокувало б тебе до кісток. Давай поговоримо про їжу тих часів, саме ту, від якої ти побіг би назад у 21 століття швидше, ніж встиг би вимовити «Макдональдс». Забудь про пишні бенкети з індичими стегнами, бо звичайні страви для простих людей були прісні, нудні і часто небезпечні. Селяни переважно жили на юшці, що називалася потедж, сумна водяниста каша з овочів, які вдавалося виростити, і варилася вона в одному горщику кілька днів поспіль. Це була середньовічна версія мамчиного супу загадки, тільки замість прихованих овочів там ховались жуки та бруд. Хліб був основною їжею, але зовсім не пухким і ніжним, як сьогодні, а темним, щільним і нерідко з домішками камінчиків, бо зерно мололи між жорнами, що кришилися в борошно. Тоді зуби були міцними не через гени, а через постійне жування хліба з каменем усередині. Ще гірше, багато хліба містило ергот, грибок, що росте на житі. Отруєння ним викликало галюцинації, пекучі болі, а іноді й смерть. Деякі історики навіть вважають, що саме ергот міг спричинити полювання на відьом, коли цілі містечка одночасно марили. Уяви, ти думаєш, що сусідка відьма, а насправді твій пекар просто не почистив млин. М'ясо для більшості людей було розкішшю, і навіть тоді воно часто було напівзіпсованим, бо холодильників не існувало. Щоб замаскувати смак, сипали багато спецій, а хто не міг собі дозволити, затуляв ніс і ковтав як є. П'ятисекундне правило тоді перетворювалося на п'ятиденне. Найгірше, ти не міг запити цю жахливу їжу водою, бо від неї можна було серйозно захворіти. Більшість джерел були заражені людськими відходами та іншими гидотами. Тому всі, навіть діти, пили пиво чи ель, не таке міцне, як у нас, а слабше, але безпечніше, бо процес бродіння вбивав мікроби. Дослідження показують, середньовічний селянин випивав у середньому 8 пінт на день, а діти від 5 років регулярно мали ель на сніданок, обід і вечерю. Рибу теж їли часто, але зазвичай сушену або солону, бо свіжа швидко псувалася. Біля моря ще можна було зловити її щодня, а от у глибині країни риба доходила через дні чи навіть тижні, смерділа так, що валило з ніг. І якщо в тебе вже крутить шлунок, саме час перейти до ще однієї середньовічної приємності. Для пересічної людини похід у туалет означав користування нічним горщиком, мискою чи відром під ліжком. Наповнилося – виливай сам або чекай збирача. А куди? Прямо з вікна на вулицю. Перед тим, як викидати, кричали «Гарді лу», що походило Від французького «garde l'eau» – «бережись води», тільки водою там і не пахло. У деяких містах навіть був закон: сміття зливати у вікна можна лише після 10-ї вечора. У замках були гардероби, дірка у кам'яній лаві, з якої все падало вниз по стіні. У Дуврському замку археологи знайшли такий туалет, що скидав відходи з висоти 70 футів. У королів були тронні зали, але їхні трони продувалися холодним вітром. А якщо ти не встигав додому, то все було зовсім погано. У містах були спільні місця для справляння потреб, що створювало відкриті канави зі смородом. У Лондоні мали кілька громадських вбиралень над річкою, але їх було обмаль. Збирали та вивозили нечистоти люди з жахливою назвою – гонг-фермери. Вони працювали тільки вночі, а запах так в'їдався в одяг і тіло, що їх не пускали у людні місця. І все ж платили їм добре, у 4 рази більше, ніж звичайному робітникові. Смород середньовічних міст був легендарним. Темза у Лондоні настільки переповнилася нечистотами, що її описували як монстра смороду. А туалетний папір – забудь. Люди користувалися листям, мохом, власною рукою, а багатші – шматками вовни чи конопель. Римляни колись мали губки на палках, які після використання мили в оцті чи солоній воді, але ці знання здебільшого були втрачені в середньовіччі. І після дня, проведеного за ЛМ, щоб уникнути хвороб від води та без жодного нормального туалету, ти точно захотів би назад у 21 століття. Та ситуація з відхожими місцями була лише однією з численних жорстоких реалій, що робили життя тоді щоденним випробуванням на виживання. Забудь про романтику хоробрих лицарів чи прекрасних панянок у замках, адже більшість працювала від світанку до заходу сонця за копійки, аби просто не померти з голоду. Основна маса була селянами, які орали землю, що належала феодалам. Їхній розпорядок був простий: підйом на світанку, робота до темряви, падіння в ліжко, і так день у день. Землю вони обробляли дерев'яними плугами з волами, сіяли зерно вручну, а жнива збирали примітивними серпами. Під час збору врожаю селяни горбатилися по 16 годин під пекучим сонцем, спалюючи понад 4000 калорій щодня лише завдяки важкій праці. Фермери тоді не потребували абонементів у спортзал. Вижити до середи було вже подвигом. Ті, хто не працював на землі, ішли в ремісники.
але й там чекали свої страждання. Ковалі цілі дні стояли у диму й гарячих печах, вдихаючи отруйні випари і ризикуючи отримати опіки чи втратити зір. Дубильники, що переробляли шкіру, працювали з сечею та отрутами, через що їхня шкіра жовтіла, а сморід переслідував їх скрізь. Учитися ремеслу починали з 7 років, дитину віддавали до майстра, і вона працювала 6 чи 7 днів на тиждень по 10-14 років, перш ніж ставала підмайстром. Були й роботи для найбідніших та відчайдушних. Хлопчики з факелами світили дорогу багатіям уночі, інші збирали собачі екскременти і продавали дубильникам. Зарплата більшості ледве покривала виживання. Звичайний робітник у середньовічній Англії заробляв 1-2 пенси на день, цього вистачало на пару буханців хліба. Мінімальна зарплата як поняття не існувала, був лише мінімум, щоб ти не вмер до завершення роботи. Від важкої праці та поганого харчування тіло швидко виснажувалося. Хвороби були всюди, медицина майже відсутня, а те, що називали лікуванням, сьогодні виглядало би як тортури. Середньовічна ВБМД мала один діагноз на все: ти, мабуть, скоро помреш. Звичайна застуда чи грип, які ми лікуємо відпочинком і таблетками, могли стати смертним вироком. Не розуміючи ні мікробів, ні інфекцій, люди вірили, що хвороби приходять від поганого повітря чи дисбалансу чотирьох соків тіла – крові, слизу, жовчі та чорної жовчі. Мав температуру, час для кровопускання, розрізати вену і злити кров у миску. Лікарі мали універсальний рецепт: у тебе забагато крові, дозволь це виправити. П'явки теж були популярні, їх прикладали, щоб висмоктати погану кров, а деякі тексти радили ставити одразу 70. Смертність була величезною. Близько 30% дітей помирали до 5 років, а середня тривалість життя складала лише 30-40 років. Чорна смерть у XIV столітті знищила половину населення Європи. Зуби були окремим жахом. Без щіток і знань про гігієну карієс був звичним, а стоматологи чекали, поки хтось не почне верещати на весь квартал. Ліки часто були смертельними. Наприклад, ртуть прописували від усього, від шкірних хвороб до сифілісу. Побічні ефекти не писали на упаковці, бо він завжди був один. Помреш швидше, ніж від самої недуги. Хвороби поширювалися і через відсутність гігієни. Їхній санітайзер був простим – витерти руки об власний брудний одяг, так само ефективно, як мити брудний черевик брудною шкарпеткою. Але навіть якщо ти пережив би всі ці середньовічні лікування, то труднощі на цьому не закінчувались. Життя мало ще безліч способів перетворити кожен день на випробування. Справедливість у ті часи була не просто сліпою, а відверто жорстокою, несправедливою і часто повністю випадковою. Закони різнилися від міста до міста. Те, що в одному селі було законним, за 5 миль могло обернутися в'язницею. Не існувало єдиного кодексу, а більшість людей і гадки не мали, що вважалося злочином, доки їх не звинуватили. Середньовічні права звучали так: маєш право бути покараним, маєш право благати про милість і удачі тобі, бо покарання рідко відповідало злочину. Дрібні злочини, як от крадіжка їжі від голоду, могли закінчитися відрубуванням руки. У середньовічній Англії понад 200 правопорушень каралися смертю, включно з тим, щоб зрубати дерево в королівському лісі чи поцупити майна на суму понад 12 пенсів. Судові процеси не мали нічого спільного з сучасними. Щоб довести невинність, тебе часто чекало випробування вогнем чи водою. Наприклад, обвинувачений мав пройти 9 футів із розпеченим залізним прутом у руках, і якщо опіки загоїлися за 3 дні, ти невинний, а якщо загноїлися, що було майже неминучим без медицини, то винний. Ще одна перевірка полягала в тому, що людину зв'язували і кидали у воду. Потонеш – невинний, випливеш – винний і тебе страчують. Логіка була така: чиста вода відштовхне грішника. Це створювало ситуацію без виходу. Тих, кого визнавали винними, страчували максимально, публічно і страшно. Повішення вважалося ще відносно милосердним, а от четвертування, коли людину тягли кіньми вулицями, підвішували, майже до смерті випотрошували живцем, відтинали голову і ділили тіло на чотири частини, застосовували за державну зраду. Публічні страти були подією для всього міста. Люди збиралися натовпами, приносили їжу та напої, ніби йшли на ярмарок. Розваг тоді було мало. Можна було дивитися на страту або на голу стіну вдома. Більшість обирала перше. Дворяни ж рідко отримували таке правосуддя, їх могли судити поєдинком, і вони наймали професійних бійців. Багаті відкуповувалися кривавими грошима, родині жертви, а бідняки залишалися без жодного захисту. Що ж до в'язниць, то вони були не для тривалого ув'язнення, а як тимчасові камери очікування, темні й задушливі підвали з ланцюгами без харчів від держави. Вижити можна було лише завдяки їжі від рідних, інакше і смерть від голоду. Катування було частиною системи, застосовувалося не лише як покарання, а й для вибивання зізнань. Диба розтягувала кінцівки, поки суглоби не вилітали. Залізна діва була труною з шипами, гвинти для пальців ламали кістки. Люди готові були зізнатися в чому завгодно, аби тільки зупинити муки, та зазвичай це все одно завершувалося стратою. Поширеною карою була публічна ганьба. Сидіння в колодках означало, що твої руки і голова зафіксовані, а всі навколо жбурляли в тебе гнилою їжею, брудом чи ще гіршим. Стілець для занурення частіше застосовували до жінок, яких звинувачували у плітках чи сварках із чоловіками, їх прив'язували до крісла й занурювали у воду знову й знову. Поліції як такої не існувало, були нічні вартові, зазвичай старі чоловіки, яких більше ніде не брали. Їхня робота – бити на сполох у разі пожежі чи злочину. Їхні права не звучали як наші, вони кричали лише «Стій, злодію!» І сподіваючись, що хтось із натовпу поставить підніжку. Або ж ти був винен, або ні, та сам факт звинувачення руйнував твоє життя. Принципу «невинний, доки не доведено провину» не існувало. Обвинувачений вважався винним одразу і мав власноруч довести зворотне через болісні випробування. І навіть якщо судова система не вбила б тебе, то з великою ймовірністю це зробила би війна. Середньовічні війни не були героїчними битвами з фільмів, де лицарі сяють у броні і мчать у поле. Реальні бої були хаотичними, кривавими і майже завжди смертельними для простих солдатів. Війни відбувалися постійно. Під час Столітньої війни між Англією та Францією бої тривали з 1637 до 1453 року, 116 років з перервами, і середньовічна людина бачила кілька війн за своє життя. На відміну від нас, більшість не мала шансу прожити його без бою. Повний обладунок могли дозволити собі лише найбагатші лицарі. Він коштував як сучасна спортивна машина та відповідав заробітку за 2-3 роки для майстра. Звичайні солдати носили ватовані куртки, гамбезони, іноді з кількома нашитими металевими пластинами. Лицар у блискучій броні був тодішнім аналогом власника люксового авто, рідкісним, пихатим і, ймовірно, чимось компенсуючим. Зброя теж була справою багатих. Мечі коштували дорого й належали лицарям і дворянам, а прості вояки билися списами, сокирами чи переробленими сільськогосподарськими знаряддями. Найстрашнішою середньовічною зброєю був англійський довгий лук, здатний пробити більшість обладунків на близькій відстані. Лучників починали тренувати з дитинства, і через тисячі натягів тятива деформувала їхні скелети. Битви були смертельними. У Таутоні 1461 року за один день загинуло близько 28 тисяч чоловіків, майже 1% усіх англійських чоловіків. Багато хто помер від холоду ще до бою. Рани майже завжди вели до смерті через інфекції. А для селян найгіршим у війні було навіть не поле бою, а те, що армії робили з їхніми селами. Війська жили за рахунок населення, забирали їжу, спалювали врожаї, нищили худобу й домівки. Люди залишалися без засобів до існування, Жінки й діти не мали пощади. Облоги були особливим жахом. У замкнених містах і замках люди повільно голодували, доходило до поїдання котів, щурів і навіть людей. Облоги тривали місяцями, а іноді й роками. Найдовша – 21 рік. Хвороби вбивали солдатів у кілька разів більше, ніж мечі. Антисанітарія, брудна вода, тисячі чоловіків у тісноті, і половина війська вимирала ще на шляху. Лікарі мали два методи – потерпи або готуйся до смерті. Мирні жителі мусили обирати – тікати з дому, ризикуючи померти в дорозі, чи залишатися під ударами армій. Якщо ти все ж вижив, чекала щоденна злиденність. Перше, що відчував у середньовічному місті, це сморід, людські нечистоти, гнилі харчі, немиті тіла, дубильні кислоти, криваві відходи біля м'ясних крамниць, дим від вогнищ. Сміття валялося на вулицях або гнило у річках. Люди носили при собі мішечки з травами, свій ароматизатор, щоб бодай якось перебити сморід. Гігієни практично не було. Більшість милася кілька разів на рік, а взимку могли не бачити води 4-5 місяців. Воші були настільки поширеними, що спеціальні гребінці для їх вичісування були обов'язковим предметом догляду. Білизна шилася з грубого льону і натирала шкіру. Верхній одяг був з важкої колючої вовни, і зазвичай люди мали лише 2-3 комплекти. Узуття – тонка шкіра без захисту від холоду чи бруду. Мова теж була бар'єром. Англійська 15 століття звучала як іноземна, навіть прості фрази були незрозумілими. Приватності не існувало. У хаті з однією кімнатою всі їли, працювали і спали разом, часто навіть із подорожніми, в заїздах. Навіть багаті жили в оточенні слуг, які були поруч постійно. Розваги обмежувались жорстокими видовищами, страти збирали натовпи, цькування тварин псами було популярним. Спокійніші варіанти, мандрівні артисти чи барди, траплялися рідко. Феодальна система тримала суспільство в залізних кайданах. 98% були селянами без власності і шансів піднятися вище. Знання обмежувались чутками й забобонами. У все вірили, від відьом і демонів до впливу зірок. Сонячне затемнення могло спричинити паніку, бо люди були певні, світ закінчується. Фактчекінг виглядав просто: запитати найстаршого у селі, чи він таке вже чув. Новини рухалися зі швидкістю пішого або кінного гінця. Вісті з сусіднього міста приходили за дні, а з інших країн – за місяці, якщо взагалі доходили. І після всіх цих жахів ти би благав повернутися в сучасність, до антибіотиків, водогонів, прав людини і дезодорантів. Минуле може здаватися романтичним у книжках чи фільмах, але насправді середньовічне життя було щоденним випробуванням, яке більшість із нас сьогодні не витримала б навіть одну добу.